Чесно кажучи, я вже трошки задовбався бігати з цими інсектицидами від цих хрущів, тому що в цьому році таке нашестя, що я не пам'ятаю такого нашестя за останні років п'ять. Ну, ти їх травиш, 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 а вони все підходять і підходять, підходять і підходять. В чому проблема взагалі от цих хрущів і чому вона а, то з'являється, то вона на паузі, як кажуть, да? Перша проблема цього року – суша сильно стоїть, а хрущі в ґрунті вони повинні щось їсти. І для закуски класно підходить оце коріння полуниці. Тому що я копаю, і саме ось в цих місцях його найбільше. Чому? Да все дуже просто. Знов дерева стоять, там шовковиця зверху, плететься тут, ну, під корінням виходить, коріння стоїть її. Тут вишня. Чому хрущів, по суті, не можна толком витравити? Ось корінь з вишні, бачите? Йде. А воно ще ж теж росте. Що ви думаєте, що ми копали тут коріння, цей корінь був? Він швидко, кстати, накущується, так само, як шовковиці. Готуєш ділянку, все рівненько, м'ягенько, потім починаєш копати, не можна вкопнути. Коріння так поплилося. Чому хрущі нікуди не діваються, хоча ядом ходиш? Та все дуже просто. Коріння виходить іде зверху, а вони під корінням. І щоб промочити, ось, наприклад, оцей клаптичок на глибину хоча б сантиметрів сорок, тут треба вилити десь двісті літрів води. А ми промочуємо стільки. Тобто ми, по суті, захищаємо полуницю. І хрущі хитро роблять в цьому році. Вони чекають, поки яд, трошки його дія ослабне, а це зазвичай день п'ятнадцятий-двадцятий вже дія ослабляється, тому що виходить, що вони були під корінням вишні, як під захистом. Вони собі коріння вишні спокійно їли, потрошку вони збільшувалися. Плюс вони, напевно, ще маленькі вилуплюються, тому що я помічаю, що багато таких малесеньких геть. Тобто ти ядом пролив, пройшло п'ятнадцять днів, а вони тільки з'явилися. Понятно, що їх не візьме. І ця проблема в цьому році, вона гостро стоїть. Ну, напевно, не за один сезон стільки я хрущів не бачив, як за цей. За всі сезони разом взяті я стільки їх не бачив, коли копав розсаду. Я взагалі їх в себе колись пару штук викопав і все. А це ось копаєш, особливо помітив на полці їх дуже багато. Не знаю чому, але полку вони просто полюбляють. Копаєш там один-два випаде, один-два на квадратний метр випаде. Це багато. Це реально багато, при тому, що ми ходимо е, інсектицидами. Уже сьогодні я роблю, напевно, чи не третю обробку, і сьогодні я вже взяв Твікс. Тому що Альфа Супер у мене вже весь покінчався.
І так далі. Якщо б взяти, наприклад, ось ці ділянки, да, що йдуть знизу, вже нема дерев, або коріння не достає, тому що тут оці патики, які стоять вздовж, вони ще так не розкущилися. То тут все хорошо. Тут копаєш, тут коріння гарне, втрат немає. Там декілька штук все-таки з'їли хрущі. Ну, саджанці мається на увазі. Тут, в принципі, нормально, тут жити можна. Ні одного не викопав. Так само і там історія. В тому розсаднику, де ближче до дерев, ближче до дерев, там теж хрущі з'являються. Якщо дерев в окрузі немає, все хорошо. Тому є така в цьому році біда, як от хрущі в полуниці. Я вже уявляю, у кого там якийсь садочок, і він там поруч садить полуницю, що там робиться. Там просто страшне. Особливо, якщо ти в грядку висадив, то мені здається, там треба кожен місяць ходити інсектицидом. Тому що вони з коріння їх буде все-таки підтягувати хрущі, вони трошки будуть підходити. Яд дія ослабляється і все, і вони вже їх нічого не бере. Я так от буває хожу, вже скільки флаконів пішло у мене на цю всю історію, і вони будуть іти, тому що там ще планується насадження, де знов шовковиця. І боюсь представити, що було, якби взагалі мені нічого не давали. Мені здається, я б не зробив би стільки заказів. І буває, заходиш, от знаєте, отак дивишся на цю всю історію, буває, так ходиш, думаєш і згадуєш ті всі коментарі, які тобі пишуть під відео, там за якісь гриби, за якісь біопрепарати, за якусь сироватку там буває пишуть, чесничком по кругу обсадить, чи це буде працювати. І от мене зразу з'являється така думка в голові, а що ви курите взагалі?